Ти коли-небудь замислювався, якими неймовірними можуть бути мости? Звичайно, ми бачимо їх щодня, вони просто допомагають перейти з одного берега на інший. Але у світі є справжні шедеври інженерної думки, які вражають своєю масштабністю та красою. Давай подивимось на найдивовижніші з них. Найдовший залізничний міст у світі – це Даньян-Куньшанський віадук у Китаї. Уявіть собі, 164,8 км залізничної колії, яка простягнулася над горами, річками і навіть озером Янчен. Це не просто міст, це частина швидкісної магістралі Пекін-Шанхай, і він настільки грандіозний, що потрапив до книги рекордів Гіннеса. Будували цього монстра з 2008 по 2011 рік і працювали над ним понад 10 тисяч людей одночасно. Уявіть, скільки ресурсів знадобилося: 2,5 мільйон кубометрів бетону та 500 000 тонн сталі, і все це коштувало Китаю 10 мільярдів доларів. Ну що, варто було? Найдовший наземний міст – це магістраль Банг На у Таїланді. Вона простягнулася на 54 км, але насправді це не зовсім міст, а швидше піднята над землею дорога. Хоча технічно це все одно мостова конструкція. Будівництво тривало 5 років, і в 2000 році магістраль відкрили. Вартість – понад мільярд доларів, але воно того варте, адже тепер водії можуть об'їжджати жахливі бангкокські пробки. Правда, за проїзд доведеться заплатити, магістраль платна. Хоча, якщо не хочеш витрачати гроші, завжди можна їхати звичайною дорогою. Найдовший морський міст у світі – Ханчжоу-Бей у Китаї. 36 км через Жовте море. А ще він має S-подібну форму, і прямо посередині є цілий острів для відпочинку з готелями, ресторанами та оглядовими майданчиками. Цей міст зменшив відстань між Нінбо та Шанхаєм на 120 км, а час у дорозі – з 4 до 2 годин. Щодня ним користуються 50 000 авто, і всі вони можуть зупинитися на тому самому острові, щоб перекусити чи просто подивитися на море. Будували його з 2003 по 2009 рік, і це була справжня інженерна битва, тайфуни, сильні течії, сейсмічна активність, але китайці впоралися. Вартість – 1,42 мільярда доларів, але вони впевнені, що міст прослужить як мінімум 100 років. Ось такі вони, найдивовижніші мости світу. Який із них вразив тебе найбільше? Пиши у коментарях.